Обережно, український футбол на підйомі. Цього вікенду українські легіонери відзначилися гольовими діями, про що ми вже якось почали забувати. Свій перший гол за П С Ж забив Ілля Забарний. Він замкнув передачу Вітіньї і став першим українцем, який забивав в складі цього клубу, що логічно, враховуючи, що до нього українці в П С Ж не грали. На це Іллі знадобилось шість матчів. Ще буде шанс відкрити лік забитих в Лізі чемпіонів, адже його головний конкурент по позиції Маркіньос отримав травму, а матч проти Барселони відбудеться вже першого жовтня. Дебютний асист в А П Л віддав Єгор Ярмолюк, і це дозволило обіграти Манчестер Юнайтед. Єгору, до речі, залишилося двічі вийти на поле в матчах Прем'єр-ліги, і він наздожене по кількості матчів Андрія Ярмоленка, увійшовши в топ п'ять по цьому показнику серед українців. Він вже попереду Реброва, Мудрика та Шевченка. Колишня суперзірка А П Л Сон Хін Мін зараз грає в Ф К Лос-Анджелес. Він цими вихідними відзначився дублем, а для нас цікаво, що обидва асисти йому віддав українець Артем Смоляков. Їх команда вже забронювала місце в одній восьмій плей-офф М Л С. В Туреччині за Трабзонспор забив Данило Сікан. Після сьомого туру в нього один гол, а у Зубкова один асист. Ну і нарешті відбулося взяття воріт в новому сезоні у виконанні найдорожчого українського нападника. Артем Довбик вперше забив під керівництвом Гасперіні. І було б непогано, якби цей гольовитий вайб продовжився до середини жовтня, адже вже десятого числа гра проти Ісландії в відборі на Мундіаль, а тринадцятого ще одна зустріч з Азербайджаном. Якщо не буде перемог, то можна вже буде готуватися до Євро двадцять двадцять вісім.